Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття «Здрастуй,літо». Відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти – все це нам дарує? Так, літо, молодці! Літо – це пора, коли все довкола цвіте і милують око найрізноманітніші квіти. Також літо – це найтепліша пора року. Давайте згадаємо назви літніх місяців та розберемо, чому вони так називаються. Перший літній місяць – червень. Вважають, що назву червню принесли червоні суниці, полуниці, вишні та черешні. Другий літній місяць – липень. Зацвітає липа та на пасіках починають збирати мед, який називається липець. Звідси і назва липень. Третій літній місяць – серпень, пора жнив. У давнину жито та пшеницю жали серпом, звідси і пішла назва місяця серпень. Давайте згадаємо, які ж ознаки літа. Підвищення температури. Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря і ґрунт. Сонце встає рано, день довгий і жаркий, а ночі теплі та короткі. З'являється багато смачних та корисних плодів. Погода тепла і сонячна, та іноді йдуть короткочасні теплі дощі з громом та блискавкою. І після цього через короткий проміжок часу з'являється веселка. Вода в водоймах стає теплою, і в них можна купатися. Також можна засмагати та ловити рибу. Люди носять легкий та зручний одяг, подорожують та багато часу проводять на природі. З'являється багато різних комах, пташки вигодовують своїх дитинчат. Літо – це найвеселіша пора року, найбільш насичена щодо подій, адже саме влітку можна зробити стільки різних справ – купатися в водоймах і засмагати, мандрувати та зарядитися позитивними емоціями від яскравих вражень.